В цю ніч було зруйновано одразу три школи.
На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Дуже багато даху було понівечено і були протікання.
Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року це дійсно був дуже великий жах для нашої апостолівської громади, тому що в цю ніч було зруйновано одразу три школи. Це був Апостолівський ліцей номер один, Апостолівський ліцей номер три і Апостолівський ліцей номер чотири.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя.
Це одна з самих нових шкіл. За програмою президента України «Велике будівництво» відбувався капітальний ремонт цієї будівлі.
Після реконструкції ми отримали заклад нового типу, і в якому були створені рівні можливості і для дітей е, з особливими освітніми потребами, що навіть і іноземні журналісти, як ось були вже після зруйнування закладу, дуже дивувалися, що у нас тут є навіть дублювання шрифту на кожній класній кімнаті для слабозорих і сліпих.
Це були нові сучасні меблі, інтерактивне обладнання в кожному класі. І я би сказала так, що нові діти, тому що одразу з новою будівлею, з новими меблями ми отримали нових дітей. Вони по-іншому вже почали мислити.
Якийсь час, десь тиждень, у нас не було доступу до будівлі, тому що тут працювали ем че есники, але після того всі разом, вчителі і батьки, ми намагалися врятувати ті матеріальні цінності, які залишилися після російської атаки. Врятували меблі, врятували, ну, те інтерактивне обладнання. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку, тому що, ну, бібліотека повністю постраждала.
Це було дуже, дуже жахливо для нашого міста, тому що діти пишались цим ліцеєм, вони пишались своїм новим закладом і все втратили. Тому десь тиждень ніхто не міг розмовляти.
Ми бачили, один заклад повністю зруйнований, він не має можливості на відбудування. Зараз ми знаходимося в другому, який частково пошкоджений, і місцева влада вже проінспектувала, є розрахунки, але Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
В Апостолівському ліцеї номер три там навчали шістсот вісімдесят учнів, а четвертий ліцей – це взагалі, він постійно у нас був самим великим навчальним закладом. Там навчали сімсот два учня.
Три місяці минуло відтоді, як наша школа була зруйнована. Прилетіло сюди дві ракети. Одна ракета це впала е, саме до цього корпусу, і друга ракета це впала вона на подвір'я у нас е, перед школою. Це у нас класи початкової школи. Значить, були е, саме ці чотири класи, це початкова школа, і вони були зруйновані. Діти зараз всі ми навчаємося на дистанційному навчанні. Тому дуже жаль, що такі гарні класи були зруйновані. Для діток зробили дуже прекрасний ремонт, і, але вони, це ж, ви бачите, що сталося. Спочатку були, значить, проведені такі ремонтні роботи для того, щоб уже зберегти хоча б те, що залишилося. Це у нас і вікна, ви бачите, що е, зробили. Також обов'язково дуже багато даху було по, понівечено і е, були протікання. Значить, все воно зроблено. Зараз в школі протікань немає. Школу ми е, намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. Висадили багато квітів, зелені і наводимо порядки всередині. Комісія була, приїздила, значить, ми чекаємо на результати, які нам скажуть, як нам ну, далі буде відбуватися вже стосовно чи будівництво. Ну і всі чекаємо на перемогу, а потім вже <laughs> будемо бачити відповідно і хочемо, щоб нам її відбудували. Повернулися ми назад на навчання.
На місцях онлайн навчання триває, всі діти займаються, ну, перебої з світлом деякі були, але все одно, незважаючи на ці всі перешкоди з боку агресора, навчання триває, вчителі на місцях, діти займаються по всій території району онлайн.